Ректор Володимир Онищенко, будь ласка.
Щиро дякую. Добрий день, шановні колеги. Перш за все, дозвольте щиро подякувати організаторам форуму за запрошення і за можливість поділитися успішними кейсами співпраці з бізнесом Полтавської політехніки. Я щиро дякую, що дуже актуальне питання піднімається. Це питання підготовки кадрів, якісної підготовки кадрів для енергетичної галузі України. І те, що я вже втретє за 2 місяці беру участь у подібних форумах, на яких обговорюється питання підготовки кадрів, говорить про актуальність даного питання. У мене декілька є презентацій, в тому числі презентація з успішними кейсами співпраці з бізнесом. Наприклад, ми до складу наглядової ради нашого університету залучаємо керівників і топ-менеджмент провідних нафтогазовидобувних і сервісних компаній, яким потрібні кадри і які можуть ставити ті завдання і вносити зміни в освітні програми щодо якості підготовки майбутніх працівників. Але головним критерієм є, от і правильне підтвердженням цьому на слайді було вашої презентації, 46% – це практична підготовка. Це, по суті, та сама реалізація пілотного проєкту дуальної освіти, до реалізації якої входить і наш університет, навчання без відриву від виробництва. І те, що бізнес розуміє, що для того, щоб отримати якісний продукт, вибачте, якісного випускника, потрібно створити належні умови щодо його практичної підготовки. Дозвольте декілька все-таки тез щодо презентації нашого університету і ролі Полтавської політехніки в розв'язанні цієї проблеми. Головною тезою мого виступу я хотів би зазначити, що освіта – це інвестиції в майбутнє. Це дуже є важливим і це тут безапеляційно. І відштовхуючись від цієї тези, ми маємо розуміти, що якість підготовки майбутніх фахівців для галузі залежить в тому числі, як я вже і зазначив, від нашої спільної взаємодії із стейкхолдерами, бізнесом, який сьогодні має велику потребу, ключовий момент, саме в кваліфікованих кадрах. Нафтогазова галузь України стоїть на порозі значних випробувань, тому одним із ключових питань щодо її розвитку є впровадження найефективніших технологій, інноваційних методів виконання робіт та застосування кардинально нових підходів до формування кадрового потенціалу. Я хотів би зазначити, що якраз Полтавська політехніка є багатопрофільним класичним університетом, в структурі якого діє як потужний навчально-науковий інститут нафти і газу, який готує фахівців для енергетичної галузі, так і фахівців, про які щойно наш модератор вів розмову, це і потужні фінансисти, економісти, які також потрібні для галузі. І ми співпрацюємо дуже потужно з Академією ДТЕК. Це якраз приклад успішної компанії, яка розуміє, що постійно треба підвищувати кваліфікації своїх співробітників.
Тому наш університет забезпечує підготовку фахівців за більш ніж 100 освітніми програмами, спеціальностями, які задовільняють повністю потреби не тільки енергетики, а і інших галузей виробництва. Хотів би зазначити, що у сучасних реаліях система національної освіти долає безпрецедентні виклики, спричинені повномасштабним вторгненням країни-агресора Росії на територію України. І, безперечно, війна кардинально змінила пріоритети у багатьох сферах, але освітня політика Національного університету «Полтавська політехніка» залишається незмінною. Це, перш за все, висока якість підготовки фахівців, як я вже сказав, за більш ніж 100 спеціальностями. І головним інноваційним ресурсом суспільства, безумовно, стають знання, а його основним постачальником – сфера освіти. Саме тому особливої актуальності набуває інноваційна діяльність та інноваційний розвиток університету. Тому в університеті є сформована інноваційна структура, велика увага приділяється організації науково-дослідницьких центрів на його базі, підготовці високопрофесійних кадрів, здатних працювати за інноваційною моделлю. Тому не тільки ми постачальником є кадрів, але є ще й з бізнес-партнерами для таких компаній, як ДТЕК, «Нафтогаз», «Укргазвидобування» з точки зору виконання науково-дослідницьких робіт у тих лабораторіях, зокрема бурових розчинів, промивальних рідин, які ж самі бізнес і створив для того, щоб потім ми йому допомагали в розв'язанні їх проблем з нашими науковцями. І сьогодні нафтогазова галузь відчуває, знову ж таки повторююсь, гостру потребу у фахівцях, і саме університети відіграють провідну роль у забезпеченні галузі висококваліфікованими кадрами за різними енергетичними, економічними, фінансовими, управлінськими спеціальностями. З цією метою в нашому університету створено інноваційне освітнє середовище з новими функціональними можливостями, новими ресурсами, технологіями та ідеями, яке відповідає потребам сучасного виробництва. І на сьогоднішній день ми успішно реалізуємо паритетне партнерство з бізнесом та владою, і відчуваємо свою відповідальність перед суспільством та готовність забезпечувати його потребу у формуванні і формуємо власний код ідентичності, який визначає Полтавську політехніку як флагмана освітньо-наукового прогресу. Хотів би зазначити, що надзвичайно приємно, що наш університет увійшов до міжнародного рейтингу якості QS World University Ranking Europe 2024. Відповідно до цього рейтингу Полтавська політехніка увійшла до топ-20 українських університетів, які входять до цього рейтингу. Але і згідно з консолідованим рейтингом закладів вищої освіти України 2023 року Полтавська політехніка увійшла до топ-30 кращих українських закладів вищої освіти. Високі рейтингові позиції – це академічна репутація, репутація серед роботодавців, міжнародна діяльність, популярність серед іноземних студентів, яких у нас налічувалося на початок війни більше ніж 500, Контингент студентів і науково-дослідницька діяльність. Таке досягнення підтверджує результативність масштабної діяльності Національного університету "Полтавська політехніка" і професіоналізм адміністративної команди та всього науково-педагогічного колективу. Єдність думок і поглядів щодо розвитку і вирішення актуальних проблем нафтогазової галузі, енергетичної галузі, упровадження інноваційних технологій та підготовки кадрів продемонстрували фахівці галузі, лідери ринку та інноватори під час проведення вже 10-го міжнародного галузевого форуму, який пройшов у вересні цього року традиційно на базі Полтавської політехніки під гаслом «Енергетична безпека – головний пріоритет розвитку нафтогазової галузі України». І Полтавська політехніка стала таким своєрідним майданчиком, де зустрічається освіта, наука, бізнес і влада, і обговорюють проблеми підготовки фахівців, і ми гнучко реагуємо на зауваження і пропозиції бізнесу. За роки проведення у Полтавській політехніці форум став таким масштабною платформою для такого продуктивного діалогу між фахівцями різних сфер. І цьогоріч в обговоренні актуальних питань діяльності в умовах воєнного стану щодо формування кадрового потенціалу нафтогазової галузі, зміцнення національної економіки, забезпечення стабільності і енергетичної незалежності України взяли більше сотні представників українських та міжнародних провідних видобувних, бурових, сервісних компаній, а також, що дуже важливо, члени студентських відділень СПІ. На цьому я хотів би окремо звернути вашу увагу і заакцентувати вашу увагу, що нафтогазова галузь так потребує, стоїть на порозі значних випробувань і, з моєї точки зору, значну роль у реалізації зазначених і піднятих проблемних питань і завдань відіграє міжнародна спільнота інженерів нафтогазової промисловості, так звана СПІ-організація, яка надає можливість залучити міжнародний досвід та практики, сприяє отриманню доступу до найактуальніших галузевої інформації щодо обладнання, участі у виставках, семінарах, проведення зустрічей із фахівцями галузі. І слід зазначити, що на базі Полтавської політехніки діє найчисленніша в Україні студентська секція СПІ. І у рамках, знову ж таки, 10-го міжнародного галузевого форуму відбувся СПІ Student Symposium Professional Workshop, на якому студенти з Києва, Івано-Франківська, Харкова, Дніпра, Полтави виступили з доповідями і долучилися до наукової дискусії, ознайомилися з успішними кейсами для професійного становлення і розвитку. Члени студентської молоді в СПІ – це дуже гарна можливість реалізувати власний інтелектуальний потенціал та продовжити навчатися і вдосконалювати свої компетенції. І це нагода реалізувати свої амбіції та бути на одній хвилі з досвідченими професіоналами. Ми долучаємо до проведення таких потужних форумів наших студентів, і це є своєрідним підвищенням їхнього рівня фахової підготовки. Бізнес має можливість послухати і побачити, і запросити на роботу вже під час навчання найкращих наших студентів.
Я не буду зупинятися на деталях воркшопу. Студентам дуже сподобалося проведення таких івентів, але скажу однозначно, що Полтавська політехніка дуже успішно співпрацює з бізнесом, який вже багато років інвестує в розвиток лабораторної бази. І я хотів би зазначити, що от буквально нещодавно, попри війну, ми не зупиняємося в розвитку, інноваційному розвитку лабораторної бази для забезпечення якісної практичної підготовки наших студентів. І хотів зазначити, що якраз під час проведення форуму напередодні Дня працівника нафтової і газової галузі на базі Полтавської політехніки було відкрито унікальний науково-навчальний полігон «Буровий майданчик», так званий, який є справжнім освітньо-інноваційним комплексом. Нам передала беушну, так скажемо, установку Полтавська бурова компанія, яку ми апгрейднули, відремонтували і протягом 3 місяців зробили неймовірно. Зробили монтаж, отримали всю проектну документацію, дозвільні документи, в тому числі з точки зору охорони безпеки життєдіяльності, охорони праці і так далі, і запустили цю бурову установку для забезпечення якісної підготовки наших студентів. І, шановні колеги, я хотів би поділитися буквально 3 хвилини ролик, як це відбувалося в умовах війни, в умовах, коли університет виконує свої функції, а бізнес розуміє потребу в своїх кадрах. Тож, будь ласка, хотів би запропонувати 3-4-хвилинний ролик.
Друзі, вітаємо вас! Як і обіцяли, ділимося свіжими новинами із життя Національного університету «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка». Прямо зараз відбувається встановлення надпотужного обладнання для практичної підготовки майбутніх фахівців нафтогазової сфери. Підійдемо ближче і теж зануримось у процес.
Перед нами розгортається процес створення нової унікальної лабораторії для майбутніх фахівців нафтогазового профілю навчального бурового майданчика.
Оце піднімають вишку зараз, так?
Зараз вони піднімуть одну секцію, потім піднімуть другу секцію. Буде 36 метрів загальна висота. Вона може бурити свердловини і може примінятися при капітальному ремонті свердловини. Дуже хороша установка, хороша. Канадського виробництва, Кремко К-750, грузоподйомність 125 тонн, 140 тонн. На студенти, кстати говоря, матимуть можливість виконувати вона в робочому стані. Через те з відповідними інструкторами можуть виконувати свозкопідйомні операції, бурові роботи, ловільні роботи, можна демонструвати ліквідацію аварій відповідних. При Дуже, дуже майданчик буде важливий для студентів, оскільки, освоївши таку техніку, вони прийдуть на бурову і вже будуть як спеціалісти. Дуже ми їм вдячні від всіх наших студентів, Володимира Олександровича за те, що він організував цю подію, за те, що він забезпечив авторитет нашого університету наскільки, що нам такі подарки бурові підприємства можуть презентувати.
Над створенням лабораторії працюють і самі студенти бурових спеціальностей, які зараз проходять виробничу практику і набувають унікального досвіду.
Не відриваючись від навчального процесу, студенти Полтавської політехніки зможуть опанувати практичні навички просто в університеті, де ще у цей складний час є такі можливості. Взагалі, оновлення матеріально-технічної бази у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка не є чимось особливим. Цей процес у нашому університеті відбувається постійно.
Стартову навчально-бурову установку РК 750 багатофункціонального навчально-наукового полігону нафти і газу запустити. Щиро вітаю студентський науково-педагогічний колектив Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка з черговою перемогою. Унікальний буровий майданчик сьогодні відкрито для практичної підготовки студентів нашого університету. Попри війну, університет розвивається, забезпечує якісну практичну підготовку своїх студентів. І ми щиро дякуємо соціально відповідальному бізнесу, який допомагає розвитку матеріально-технічної бази.
Ця установка нічим не відрізняється від справжньої бурової. Я накручував долото на трубу. Уже тут пробурили на 14 метрів глибину, далі більше.
Ми, в свою чергу, міцно тримаємо освітній і науковий фронт і все робимо для підготовки висококваліфікованих фахівців, які будуть розвивати повоєнну Україну.
Тож, шановні колеги, як ви бачите, підготовка фахівців у Полтавській політехніці відбувається у конструктивному діалозі з бізнесом, який, розуміючи потребу в кадрах, допомагає в розвитку матеріально-технічної бази. Щиро дякую вам за увагу. Є ще багато успішних кейсів, сподіваюся, які я можу спрезентувати наступного разу. Тому ще раз дякую за запрошення. Слава Україні!
Пане Володимире, одне єдине запитання і коротка відповідь. Бізнес в основному загальноукраїнський чи місцевий полтавський?
Це загальноукраїнський і міжнародний. У нас завідувач кафедри нафтогазової інженерії, іноземний громадянин, це унікальний приклад. А компанія Weatherford – це іноземна компанія, яку очолює наш випускник, і яка також інвестує в розвиток лабораторної бази. Це загальноукраїнський.
Дуже цікава інформація, дуже цікавий досвід.